Весна в повному розгарі, сонечко світить, нещодавно був сніг. А сьогодні я беру мотоцикл і їду на роботу. Будній день, сьогодні хочу трохи попрацювати, а потім поїду на тренування. Сьогодні такий скорочений день у мене. Вчора був вихідний, на тренування не попав, бо була вдома трохи робота. А сьогодні, користуючись неповним робочим днем, поїду на тренування. Так, ну що, трохи попрацював, та й можна їхати десь прокататись. Ну а взагалі час їхати на тренування, потягати трохи желіза. Після тренувачки планую десь ще прокататися. Вообще в планах ще хотілося б і помити мотоцикл, бо давненько не мив його. Побачимо, як погода, якщо буде сильно прохладно, бо сонечко вечірком сідає і воно вже прохладно стає. Не хочеться плюхкатися в воді, якщо буде холодно. Якщо буде тепленько, то звичайно ж помию. Ось так, дир-дир-дир. Отакий звучок. Акрапович оригінал стоїть. Приятний сочний звук видає. Зараз мотик прогріється та й поїдемо. Так, на дворі в нас зараз показує 14 градусів тепла. Настояща весна, можна сказати. А 3 дні тому був сніг і такий випав крепкий, 10-15 сантиметрів було. Але на другий день було тепло, плюсова температурка, все розтало. На третій день взагалі близько 15 градусів тепла було і все зникло, як і не було. Ну що, бачу, двигунчик прогрівся, 50 градусів показує. Можна їхати.
Включаю свою фірмову задню і здаємо назад. Зараз проїду круг почота через світофорчик та й на стадіон на тренування. Тренування займе якусь годинку, а потім проїду десь прокатаюсь. Під'їжджаю до центра, попереду світофор, місце збору мотоциклістів. О, дивлюсь, там вже хтось і стоїть. Ну, під'їжджати не буду, тому що нема часу в мене на балачки. Тому повертаю наліво і їду прямим ходом на тренировочку. А ось і стадіончик мій улюблений, де я дуже багато провів часу в своє время, постійно займався тяжкою атлетикою, піднімав нормальні віса. І зараз просто приїжджаю, підтримую формочку, просто підкачуюсь. Під'їхав до стадіончика. Ай, сонечко, клас, світе. Зараз потренуюсь. Пацики тут молодь ось поприїжджала на таких мотоциклах. Зараз я тренуюсь. Це у нас такий спортзал. Новоодеська дитяча юношеська спортивна школа. Ось так. Добрий день. Такий у нас спортзалчик. Привіт.
Ладно, тренується. Так, ну що, потренувався. Замечательно потренувався, та й можна
Що, загубив?
їхати додому.
Нічого, скриємо двері пластикові.
Та зараз поїду, може, сполосну його, бо давненько не мив.
А. Есть? Ну, лучше хай буде в дверях там. Ну це ж. Так, погнали.
Все.
Все, Юрчик, давай, до встречи.
Все, давай, до завтра.
До завтра. Та я буду тут цю неділю ночувати тут.
Щас трохи прогріється мотоцик. Що там на градуснику за бортом 17, а їхав на тренировочку було 14. Ну, чувствується, вітерець стих, то прям добре, тепліше стає. А тільки вітер, блін, сразу починає продувати, холодно якось так стає. В нас на півдні вітер завжди стихає і стає більш-менш нормально, як там кажуть, тихі ночі на півдні.
Стадіончик у нас облагоражується. Прям суперово, мені це подобається. Зараз проїду по центру, може, там пацани стоять, та під'їду покалякаю. Бо їхав на тренування, стояли там. Зараз побачу, є вони там чи нема. Бо теж їхав і думаю, не буду заїжджати, бо це ж заїду зараз, поки потрендиш туди-сюди, та й время пройде, лучше зараз потренуватися, а потім їхати десь трендіть. Спочатку робимо всі свої справи, а потім і потрендіть. Ай, травичка клас зелена. Листочки скоро розпустяться, все буде зелененьке, гарненьке. Клас. Ух ти, який злий, от собака. Потепліло, молодіж на лісопедах ганяє, молодці. Дома не сидять, правильно. Ну все одно вітерець є, чувствується. Я в таких обичних штанах, то продуває. Я наче й не сильно бистро їду, але продуває. Прохолодненько так трошки в ноги. О, бачу, пацани стоять. Зараз під'їду. Бачу, там вістромчик стоїть, Дукаті Скрамблер. Наші пацики. Дукаті Скрамблер прикольний апаратик. Я на ньому колись катав, то нічого, так сподобалось мені по місту, суперовий апарат. Та і теж по бездору на ньому можна. Зараз під'їду, що ви махаєте?
І Женя, ну Женя ще такий, хоч там трошки питає, що ви там десь виїжджаєте чи ні.
Привіт.
Привіт. Здоров.
Що ви? Катаєтесь, не останавливаєтесь?
Трохи кругаля давали через ліс, через поле.
О, все теж надо.
Спорт теж вале?
Ну,
По бездору.
резину другу кинуть і буде так.
Ні, якщо б оце ліс не перекопали,
Да, що ліс перекопали просто.
а так би я поїхав. Ну, мені оце просто ще трошки клюв жалко, а так.
А Дукаті скрамблер ти взяв? Це цей, що у Вовки був?
А ти де їздив?
А? На тренировці був.
Кажу, ти де їздив? На тренування?
Да.
Що, в Одесу на відкриття їдемо?
Пішли в туалет.
Якого хера?
А?
Не хочеш?
Що там робить?
Ром. Ром.
В Одесі на відкритті?
Да.
Ром, я лата буде.
Та да.
Надо ж якісь, я ж не виїзний, куди мені їхати.
Я понял.
Я катав на цьому скрамблері, прикольна тема.
Та він взагалі класний. Це.
По бездору даєш на ньому?
По нашій
Та трохи сьогодні.
пересічонці це прям.
Да, інтересна така техніка.
На село їздив.
Не дорог нема, нічого. Да. Я заді тебе їду, дивлюся, тобі. Там, де я проїжджаю, мене тут, ти їдеш так м'ягенько. Ні, він взагалі прям я.
Да, він прям такий височенький.
Якби, ну, це
Тут кліренс то, що надо.
да, і ну, що сколько ти будеш ті документи показувати? Ти що, збирайся завтра в Польщу десь їхати.
Прикольний апарат.
Чи в Італію? То есть тут місто заправив, покатався, його комплекту нормально, його по мощності хватає, я би взагалі не це не парився. Їде він прям по ділу.
Такий по пересеченке,
І не таке.
по месту. Ну, на дальняк.
Та ні, це там і що. У нас
На дальняк на скрамблері, наверное, не то, да?
Да, я їздив по трасі, кидає.
Фігово, да?
Кидає сильно.
були, аби у нас були дороги, як до Кривого Рога, бетонка. Я б Ніколай би минут за 10.
Він чисто пересеченка, по месту, да?
Заїжджав би минут за 10.
Я на село їздив по польовку самий раз.
А? Ні, ну так просто
Ну.
А тоді той Сузуки був, то ним невозможно їхати на село.
кажучи, якщо дорога дозволяла, можна їхати. Ну, 170-180 це так.
Його та ти що?
Типа. Ну там і розход тоді вже, звісно.
Що ти на Вістромі катав?
Да.
І що?
Ну, прикольно, ну якби.
Ну, не знаю.
Не твоє ще? <laughs>
Ні, та їхати можна, яка різниця? Я і на велосипеді їздив. Я б теж сказав би, що по-своєму прикольно.
Ну да.
Він, ну що, він м'ягенький, він не динамічний, він їде, він то поїде, звісно, і 180, і 200.
Ну, спокійно, да.
Ну, до нього просто 2-3 дня привикаєш, і ти привикаєш до цього, просто що ти сів і все.
Ну, комфорт, комфорт.
Да. Тут ось я на цьому теж, я на цьому швидко теж не їжджу. Спокійненько. Ну тут теж треба привикнути, тому що така вроді посадка, але вона удобна, я не знаю, всі кажуть, що то поза креветки це все ерунда. Реально, ти прям мотоцикл дуже класно чувствуєш. Просто що на Вістромі.
Ну, по месту ты его чувствуешь, а на дальняк?
А? Що-що?
На дальняк.
Ну я б на ньому поїхав би в Одесу взагалі без питань. Геть без питань. Воно не так ото, як всі розказують. Я дивився на Ютубі, оце в Тіктокі чувак, воно на ніндзі, він всю планету об'їздив, у нього якась Кавасакі ніндзя. І він на нього везде, кофр, ящик прицепив ззаді і поїхав. Тут не грає ролі. На Вістромі просто що, ну, я не знаю.
А Артем довольний?
Просто. Ні, та це так взяли на время. Ми взагалі брали, щоб помінятися, він це хотів забрати. На Вістромі просто, що ти їдеш в ліс, типа ти не паришся, там защита мотора, ти собі їдеш.
А.
Ти ж, ну, якби я б не сказав би, що він сильно, сильно проходимий. На ньому, по великому счету, на ньому теж нікуди не поїдеш.
Не, ну в нього теж кліренс, ото кліренс.
Отой, отам, да, отам, да.
<laughs> А тут в мене теж кліренс, ну, чуть-чуть вищий, наверное.
Отам. Ну ось на цьому скрамблері, оце вже можна перекатуватися. Воно ми тільки що їздили, Хускварна, чувак, на, ну, Артем. Отам теж, там кліренс, він їде хорошо. І
А який вес у Дукаті?
Та до 200 щось.
До 200, да?
Ще.
Вістром це як паркетник. Він вроді як і широкий, але по факту, ну, сидиш удобно, да. Сидиш, типа, ну десь ускориться, ну я не знаю. Ну, типа, ну, понятно, що мощності мало. На цей вес сюди треба, ну, кобил хоча б, ну, 150, то тоді він буде, да. Типа, як у слоника хоча б, навіть та сама Африка. Тобто, уже чуть-чуть більше мощності, і він уже їде.
Трошки пообщався з пацанами, пороздивлявся того Дукаті. Прикольний апаратик. Як другий мотоцикл, я даже і не знаю. Хотілося б щось легше, якусь 250-очку. Та й можна на 250-очки по таким ось дорогам катати. А так він все одно важкуватий, той Дукаті. То мені й на цьому нормально їздити. Стоєчку встав та й погнав ось. В принципі, все влаштовує. Тому як другий мотоцикл Ducati Scrambler відпадає. Але моцик прикольний. А так як немає нічого другого, то можна і Ducati взяти, і кататися по місту, по бездору. На дальняк він, звісно, мені кажеться, не піде.
Прокататися тут біля ставочків, подивитися ось. Мені нравиться і на цьому мотоциклі. Нормально, по грунтовочці. Прикольно, прикольно. От так після тренувачки потренувався, прокатався. Зараз приїду додому. Побачу, можливо, сполосну його, ну щось так і трошки прохладненько, можливо, і не сполосну. Побачимо. Сонечко сідає, не дуже хочеться. Прохладненько все одно. А як буде тепленько, та й сполосну. Так, я тут ще й не катав. Мабуть, тут розвернуся і буде нормально. Опа, собаки. Собака, чого ти? Я просто тут розвернуся і все. Я не буду тебе трогати. Ні-ні-ні, не переживай. Я потихеньку тут, потихеньку розвернусь. Нічого, я туди. Все, друже, ні, я тебе не буду трогати. Я спокійнесенько прокатався, подивився ставочок. Кажуть, тут можна приїжджати, рибку половить. Ну, звісно ж, не безкоштовно, але можна половити. Хопс, хопс, ось все нормально, тенерочка 1200, глотає всі ямочки, в стоечку став і попер. Я підвіску виставив не геть м'якеньку, не геть жорсткеньку, середнячок під себе підлаштував, і мене все влаштовує. Прокачуй свої скіли і не надо, може, й той легенький мотоцикл. Ось раз, поворотик зайшов, спустився, наклонився, раз, два, і фойеру, і пішов, пішов. Все гаразд, та й нормально.
По катушки трохи поработав сьогодні. Покатався, з людьми поспілкувався. Мабуть, поїду вже додому. Подивлюсь я, що я наснімав за сьогодні. Відосик. Короче, буде відосик про обичний день, скажем, мотоцикліста. Так, може, і назвемо цей ролик. Обичний день мотоцикліста. Даже не обичний, а звичайний день мотоцикліста. Це буде правильніше, так? Ай, весна, все розцвітає. Але трохи був сніг. Абрикоса померзла, рання черешня теж, персики теж. Побачимо, що в цьому році буде. Щось та й буде. Зато для озими, для полів, я думаю, це нормально. Сніжка випало 10 сантиметрів. То я думаю, що буде врожайчик. Поля влагу тримають. Да, сонечко сідає, трохи прохладно. Але мені в груди ось нормально обтікатель. Геть влаштовує, ніде нічого не дує. Я ось зараз їду з відкритим візором, то мені в груди, в руки все нормально. Мені не дує. Трохи в ноги оце прохладно, бо я в звичайних штанах, тому мені прохладно. А так, завдяки високому стеклу все нормально, моє тіло захищене. Так, наближаюсь до свого поворотика. Зараз повертаємо. Друга, перша. Поворотик вимикаємо і прямуємо додому.
Ну, от ці собаки, от дурне, а? Ну чого ти кидаєшся під ті колеса? Ну блін, от дурне, а? Їду, нікого не трогаю. Ні, треба йому оце кидати. А ось і мій гаражик. Все, все добре. Покатався, розвіявся. Все нормально. Отакий день. Обичний день мотоцикліста. Отак він проходить. Всім до зустрічі, до нових відосиків. Підписуйтесь, ставте лайкосики. Пока-пока.